Так, ну що ж, досить спати, треба зараз увімкнути свій комп'ютер та подивитися, скільки набрало моє останнє відео. Так, заходимо на канал. Щось нічого не розумію, а чому я не можу на нього увійти?
Хе-хе-хе, це тому, що я його взломав.
Не зрозумів, хто тут. Стоп, стоп, хакер! Ти що робиш у моєму будинку?
Повторюю, мені стало сумно, тому я взломав твій канал, тепер ти на нього не зайдеш.
Але постривай, як ти це зробив?
Ну я ж хакер, я все можу.
Ну все, досить пожартували і годі. Поверни мені доступ до мого каналу.
А то що ти мені зробиш?
Я взламаю тебе.
Ага, дуже смішно, ну добре, ближче до справи.
До якої ще справи?
Я поверну тобі доступ до твого каналу, якщо ти 24 години будеш всіх ігнорувати.
Дуже, дуже дивно, але навіщо тобі все це?
Мені цікаво, як це виглядатиме.
Тобто 24 години мені не можна буде з кимось балакати?
Саме так, ну що, впораєшся?
Я впораюся, але обіцяй, що більше мій канал взламувати не будеш.
Ну добре, добре, обіцяю, я вже хочу, щоб ти почав.
Ну все, таймер пішов, тепер 24 години я буду всіх ігнорувати. Тому мені доведеться цілий день просидіти вдома, щоб нікого не образити.
А я так не думаю.
Ей, ти як мене телепортував? А, точно, це ж хакер.
Добрий ранок, Кавун, з ким балакаєш?
А, тут ще й селяни знаходяться, друзі, ви ж зрозуміли, я їх також повинен ігнорувати.
Кавун, чому ти нам не відповідаєш? Ти нас взагалі чуєш?
І пояснити я їм ситуацію не можу, в якій я опинився. Ну добре, через 24 години все їм поясню. Я впевнений, що вони все зрозуміють.
Кавун, тобі що, слуховий апарат купити? Хе-хе.
В селі залишатися не можна, тому що селяни будуть зараз мене діставати весь день. Тому цей день краще провести у комфорті, подалі від села. Саме тому я прийшов на пляж і давайте одразу стрибаємо у воду і, друзі, зараз буду плавати.
О, ти бачила, хлопець якийсь, нічого собі, треба з ним познайомитися. Та почекай, може, він нас зараз сам помітить і підійде.
Тут так класно плавати, тут і черепахи, і риби. Але повітря закінчується, тому вже треба винурювати. О, там якісь дівчата, бачите, вони там про щось розмовляють.
Ей, хлопче, підходь до нас, познайомимося.
А як я з ними познайомлюся? Я ж повинен 24 години всіх ігнорувати.
А в нас тут сік є смачний, можемо тебе пригостити.
Та ну що ж таки, ні, друзі, на цьому пляжі краще не залишатися. Я б дуже хотів познайомитися з цими дівчатами, але не сьогодні, тому давайте спробуємо знайти якийсь інший пляж.
Ну ось на кого, на кого я тебе залишу?
Я тут раніше не плавав, подивіться, які два величезні будинки я знайшов.
О, хлопче, підходь, підходь сюди, в мене для тебе є крута пропозиція.
Цікаво, що йому від мене треба?
Мені потрібно на тиждень поїхати в місто, і мені немає на кого залишити мої будинки.
Це він що, хоче, щоб я подивився за його будинками?
Ти не міг би за ними придивитися, тут в мене є і басейн, і більярд, і все, що тобі треба.
Ой, друзі, яка ж крута пропозиція, треба погоджуватися, але знову ж таки не можу.
Ну так що, як тобі пропозиції? До речі, чому ти не підходиш? Ти боїшся мене?
Так, все, друзі, також ходімо звідси. Накупався, можна так сказати.
Агов, агов, хто-небудь чує мене, допоможіть!
Ого, друзі, подивіться, поліцейська автівка горить і там під нею поліцейський.
Я в аварію потрапив, допоможіть!
Слухайте, і що робити в такій ситуації? Якби сьогодні був звичайний день, я б зателефонував у швидку та рятувальникам. Але сьогодні я повинен ігнорувати всіх.
Злочинець пограбував банк, він вкрав багато золота, я їхав за ним, але, на жаль, врізався в дерево.
Так, в погану ситуацію він потрапив, якщо чесно.
О, хто це там балакає? Хлопчина, хлопчина, допоможи мені, ось, візьми ключі від автівки.
Він що, хоче, щоб я від'їхав на ній?
Сідай за кермо та обережно від'їдь, щоб я зміг вилізти.
Ні, друзі, ну я ж не можу на це погодитися, ви ж знаєте.
Чого ти стоїш, ти нічого не робиш? В тебе немає водійських прав, ну тоді виклич рятувальників.
І це, на жаль, я також зробити не можу. Тому просто треба проходити скрізь цю ситуацію. Не хочеться його там залишати, але що вже зробиш?
Ха, нехай воно поки що буде тут, його ніхто тут не знайде, і десь через рік я повністю витрачу все це золото. Я його обміняю і отримаю багато грошей.
Хвилинку, друзі, а це там хто?
Ей, ей, не підходь, не підходь сюди, зрозумів?
Друзі, мені здається, чи це злочинець? Ні, ну знаєте, він виглядає так доволі дивно.
Кажу, не підходь сюди.
Та й золото в руці тримає, що тут взагалі відбувається? Здається, я все зрозумів.
Так, ти нічого не бачив. Добре, хочеш золота? Тримай. Тільки ти нічого не бачив, іди звідси.
Ого, друзі, він мені золотий злиток пропонує за те, щоб я нічого нікому не розповідав. Але ж ви все зрозуміли, це той злочинець, за яким їхав поліцейський.
Ну так що, золото брати будеш?
На жаль, в цій ситуації я не можу зателефонувати в поліцію, а також навіть золоті злитки ці взяти не можу. Тому треба просто повертатися додому, там, мені здається, буде краще. Ой, до речі, друзі, поки я йду в село, попрошу вас поставити лайк на це відео. Тому що тільки, тільки завдяки вашим лайкам YouTube краще просуває відео і робить його популярним. Тому так, друзі, будь ласка, поставте лайк. Як я і завжди кажу, у вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це дуже і дуже сильно допоможе. Я вважаю, що треба просувати україномовний контент, тому завжди за лайки і кажу. І, до речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
На жаль, кавун на нас образився. Саме тому він нас ігнорує. Тому ми влаштували вечірку, щоб з ним помиритися.
24 години протриматися всього лише 24 години. І тоді хакер поверне мені мій канал. О, що це там за свято у селян?
О, кавун, кавун, підходь до нас.
Торти, багато-багато тортів, ще й кульки різнокольорові, мені подобається.
Ми, напевно, образили тебе чимось, не знаємо чим, але пробач, і ось можемо разом з'їсти всі ці торти.
Ой, як же класно всі вони виглядають, друзі, ви тільки но подивіться. Тут ще й тістечка є, вау, клас.
Ну так що, кавун, ми миримося з тобою?
А я ж їм відповісти нічого, нічого не можу. І навіть погодитися з ними з'їсти ці торти я також не можу.
Слухай, ми вже тебе не розуміємо, ну ось що не так, ми вже і кульки, і торти підготували, і вибачилися.
Так хочеться їм відповісти, якщо чесно, але ж не можу.
Так, все, кавун, залиш нас, ми хочемо побути наодинці. Тепер ти нас дуже сильно образив.
Та що ж таке, я навіть нічого не зробив. До речі, подивіться, селяни плачуть, ось скільки тут сльоз, бачите, друзі, дуже багато. Як же я хочу все їм розповісти, але самі знаєте. Вони попросили залишити їх наодинці, тому я знову йду з села. Тому що ну треба якось відволіктися від всієї цієї ситуації. Ого, що це там?
Акція, акція, підходьте, сьогодні все по одній гривні.
Ось там продавець, акція якась, все по одній гривні, хіба таке взагалі може бути?
До речі, так, намет, пральна машина та телевізор також все по одній гривні.
Вау, круто, друзі, оце акція!
Спорткар, кава машина і шафа разом з речима також по одній гривні.
Навіть спорткар за 1 гривню, друзі, та ну як так? Купа-купа речей, бачите, і навіть кава-машина, хоч я каву і не люблю, але слухайте, за 1 гривню точно б забрав собі. Акція якась супер дивна.
Ну так що, ви щось собі вибрали, щось брати будете?
Та я б все тут взяв, ну давайте подивимося. Щоб купити все це, треба всього лише 6 гривень. Я б з радістю це купив, але не можу.
Ну що ж, обирайте, обирайте, але знайте, останній день акції сьогодні.
Я вже намагаюся себе відволікти цією свинкою, бачите, вона в телевізор залізла. Тільки щоб не чути, я завтра ж не зможу вже скористатися цією акцією. Тому щоб не засмучуватися, ходімо звідси.
Ну і як будемо його звідси діставати? Він якось дуже високо, я хочу, щоб нам хтось допоміг. Аго, тут хтось є.
О, малеча тут грається.
О, вітаю, ви можете нам допомогти? В нас м'яч застряг на дереві, а ми хочемо грати у баскетбол.
Слухайте, ось я бачу їх м'яч. Я б з легкістю його б дістав, якщо чесно, але ж знову ж таки не можу. Я ж не тільки не можу з ними балакати, але ще й не можу виконувати їх прохання.
Ой, аго, ви нас взагалі чуєте?
Я б, знаєте, просто ось так би взяв, ось так заліз на дерево, потім одразу на це і все, я б дістав цей баскетбольний м'яч.
О, ура, зараз він його нам дістане та скине. Будемо грати у баскетбол.
Але мені треба залишити все як є. Тому також, друзі, треба звідси йти.
Ой, він що, знущається над нами? Він ж міг нам його скинути з легкістю, він вже стояв поряд з м'ячем.
Я вже просто не хочу нікого бачити, тому буду просто стояти на цьому місці, щоб нікого не образити. До речі, друзі, поки я тут стою, відкрийте коментарі та напишіть, яке ваше хобі. А якщо у вас їх декілька, тоді напишіть ваше улюблене хобі. Хтось займається спортом, хтось малює, співає. У всіх хобі точно різне, тому відкрийте коментарі та напишіть, яке ваше улюблене хобі.
Так, ну що ж, готово. Залишилося тільки знайти людину, яка зможе висловити свою думку з приводу цього апарата.
Що, хто тут, хто тут? Який ще апарат? Мені цікаво, давайте подивимося. Друзі, я щось бачу.
О, вже думав, нікого не знайду. Вітаю, я вчений.
О, друзі, так це вчений, цікаво, що це в нього за винахід такий?
Я представляю тобі свою машину для копання шахти. Вона буде копати в 1000 разів швидше, ніж кайло.
Друзі, ну ця машина виглядає просто нереально потужно. І я йому вірю, знаєте, я йому вірю, що за допомогою цієї машини можна в 1000 разів швидше викопувати шахту та забирати з неї всі, абсолютно всі ресурси.
Ей, ти куди там пішов? Мені треба, щоб ти протестував цю річ. Сідай за кермо і спробуй викопати шахту.
Та я б з радістю, якщо чесно, сів, хто б відмовився. Я завжди люблю дивитися на щось нове і зараз би точно подивився.
Давай залазь, тут керування максимально легке. Якщо що, я тобі все поясню. Мені просто треба, щоб хтось свою думку висловив.
Можливо, завтра я його знайду та буду випробовувати цю машину. Але сьогодні, знаєте, точно не варіант. Тому цю ідею поки що покидаємо.
Та де ж це село? Просто, просто зрозуміти не можу, де воно?
О, подивіться, друзі, я лікаря знайшов. Цікаво, що він тут робить?
О, ви не знаєте, де знаходиться село? Мені треба на виклик до селян. Їм погано, вони погано себе почувають, тому я поспішаю.
Селянам погано, серйозно, тобто це все через мене.
Я шукаю це село вже 15 хвилин, виклик терміновий, тому треба поспішати, так що, дасте відповідь?
Не можу, друзі, ви ж знаєте, що я не можу. Він поспішає до селян, до моїх друзів, я б точно повинен був допомогти. Але якщо я його не проігнорую, хакер не поверне мені мій канал.
Так, добре, все, часу вже нема, поїду я краще назад. Що ж, село все одно знайти не можу.
Так, і виходить, що він і селянам, на жаль, не допоможе.
Ну що ж, настав час рятувати світ. Комусь допомога потрібна.
Не зрозумів, це що там, Супермен переді мною?
О, хлопець, хочеш рятувати світ разом зі мною?
Рятувати світ з Суперменом звучить дуже цікаво.
Я можу також зробити тебе супергероєм, будеш літати, як я, і всіх рятувати.
Вау, так це класно, це дійсно класно. Ось би завтра його зустріти, щоб він мені це запропонував.
Ну так що, як тобі ідея, чого мовчиш?
Але в цей раз треба буде відмовитися від цієї пропозиції.
Ну що ж, добре, як хочеш, я полетів.
Так, все, мені треба знайти якесь інше місце. Тому я вирішив відправитися у пустелю. Ну а що, в пустелі я точно нікого не зустріну, і тут я зможу побути наодинці. Хоча хвилинку, я вже когось бачу, це там хто?
Води, води, дайте мені води, я хочу пити, я заблукала.
А, друзі, так це дівчина лежить, бачите? Я одразу не зрозумів, цікаво, що з нею сталося.
Я вже четвертий день шукаю вихід з цієї пустелі. Де ж вихід, де вода?
А, друзі, вона вихід шукає. І, на жаль, вона не знає, що вихід ось, ну, я не знаю, в 15 кроках просто йдеш і вже одразу там воду бачиш.
В мене не залишилося сил навіть на те, щоб встати, я вже не можу.
Я дуже сильно хочу їй допомогти, тому що їй точно потрібна чиясь допомога, хоча б щоб воду їй хтось приніс. І для мене це було б легко, але самі бачите. Мені не хочеться, але так, друзі, мені просто треба її покинути. Взагалі здивувався, що я тут когось зустрів.
Ну я точно тобі кажу, нам потрібен хтось третій для нашого гурту, і тоді ми будемо класно грати.
Дівчина, також хлопець, кого-кого, а в пустелі музикантів я точно не очікував зустріти.
О, подивись, а ось хтось третій. Ей, хлопче, на гітарі вмієш грати?
На гітарі круто. Якщо чесно, друзі, я не вмію, ну я думаю, ви це розумієте.
Слухай, якщо не вмієш, навчимо, нам просто третя людина в гурт потрібна.
Я хочу зіграти з ними в гурті. Бачите, я б грав на гітарі, цей хлопець грав би на барабанах, а дівчина грала б на піаніно. Та ще й одяг в них крутий, подивіться, бачите, в них ноти, ноти на цих свитерах. Це класно виглядає. Свій костюм я б, звичайно, точно не змінив, тому що мені подобається мій кавун на светрі, але все одно.
Здається, він нас не чує, а це означає, що він точно не зможе грати на гітарі, він ж не буде чути те, що грає.
Я вже від стількох пропозицій сьогодні відмовився. Але, друзі, повірте мені, мене це до сих пір дивує. Тому нехай продовжують тут когось шукати. А я краще піду подивлюся, що там попереду, бачите? Дирижабль якийсь чи що.
Та ну що ж таке, 5 років шукаю скарби і забув взяти з собою драбину.
О, скриня якась, це цікаво, чия скриня. Давайте подивимося, що в ній. О, тут драбина є, цікаво, навіщо вона?
Ей, хто там, хто там? А ви мене чуєте? Дістаньте мене звідси, будь ласка.
Яма якась, друзі, а що тут взагалі відбувається?
О, вітаю, я шукаю скарби, це моя робота, і ось я потрапив у пастку, не можу з неї вибратися. Ви можете мені драбину подати, вона у скрині.
Так, пастка така непогано, а напевно пісок під ним просто провалився і він опинився там. Звідси самому нереально вибратися.
Скриня ось поряд з вами, там багато драбин, скидайте їх сюди, будь ласка.
З радістю б йому допоміг, але самі знаєте. Ну що ж це за день такий? Мені цікаво, хакер спеціально все це підлаштував. Я маю на увазі всіх цих людей, яких я сьогодні зустрів. Ех, друже, друже, ну що ж, йому також не допоможу. Але все одно цікаво, що там за дирижабль. Ого, то він просто величезний, подивіться, друзі, я б на ньому проїхався. Ще людина якась там стоїть, а ходімо просто подивимося. Так, я повинен всіх ігнорувати, але ж дивитися я можу. Ого, який він великий, слухайте, коли ви знаходитеся поряд, він здається ще більшим.
О, хочеш тебе підвезу кудись, а? На цьому дирижаблі в будь-який кінець світу.
Я б на ньому в село хотів би, друзі, ну серйозно, тому що я вже відійшов трохи від села, і в село б на ньому хотів би полетіти, але ж це з ним треба спочатку побалакати, розповісти йому шлях. А це я також зробити не можу, але в цей дирижабль ми вдвох точно влізли, та навіть втрьох та в чотирьох, та полетіли б кудись.
Слухай, вирішуй якось швидше, тому що я вже буду зараз взлітати.
Та що тут мені вирішувати? Він ж не знає, в якій я ситуації опинився. Тому я нічого вирішити не можу, просто буду стояти та дивитися, і це мій максимум. Знаєте що, друзі, буду повертатися в село, буду йти таким шляхом, що вже точно нікого не зустріти. А ось, друзі, я вже і дійшов до села, так це було довго, мені пощастило, я нікого не зустрів. Таке також буває. Тому зараз мені треба просто поспати, встати вранці і все. 24 години мине, і я вже не повинен буду когось ігнорувати. І це насправді дуже-дуже добре. Ой, ще й дощ пішов. Ну добре, нічого страшного. Сонце, як ви бачите, вже сіло, тому давайте, давайте заходити вже додому.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Стоп, ти куди дівся, друзі? Ви бачили тільки що хакера. Прийшов, щоб посміятися з мене. То одразу кудись телепортувався, взагалі ненормальний якийсь. Але добре, давайте вже спати, тому що я за день дуже сильно втомився.
Та в цьому селі взагалі хтось є, агов, відкрити хтось двері.
Хвилинку, це точно не голос селян? Давайте подивимося, хто там і постривайте, ну це ж ті дівчата, пам'ятаєте? Початку відео я їх бачив, коли плавав.
О, знайоме обличчя, а в цьому селі можна залишитися?
Не розумію, невже вони селянів не зустріли? Селяни б їм сказали. Відповіли, що тут залишитися можна.
Ти нас чуєш чи ні? Залишитися можна, тому що нам до домівки йти багато, а під дощем, тим паче вночі йти не хочемо.
Я б їх запросив в сусідній будинок, там тим паче все одно ніхто не живе. Купа вільного місця, могли б там спати, але, здається, їм доведеться йти під дощем додому. Та ще й вночі, та що ж таке?
Так, він нас знову ігнорує, це якось дивно.
Друзі, доведеться зараз просто зачинити ці двері. Так, не хочеться, але що вже зробиш? І тепер точно, точно вже треба лягати спати.
О, давай в цьому будинку залишимося, а все одно нам ніхто не відповідає, я думаю, що ніхто не проти. Ей, давай вже, давай вже прокидайся, вже ранок.
Ех, та хто там прийшов? О, хакер, знову ти?
Кажу, досить спати, все, 24 години минуло, я повернув тобі твій канал.
Ура, нарешті, друзі, зможу зайти на нього та, по-перше, викласти це відео, яке я тільки що записав, а також подивитися статистику, яку я і хотів подивитися.
Ну все, бувай, зустрінемося ще.
Так, на жаль, ще з ним зустрінемося. Але ж добре, тепер я можу спокійно йти собі та балакати з усіма. Можна не ігнорувати. Постривайте, ну а це ще що?
Вибухівка, а що, не бачиш?
Постривайте, селяни, а що вона тут робить?
Через тебе нам вчора було цілий день погано.
Я знаю, це ось навіть ваші сльози залишилися, але знаєте, я можу, якщо чесно, все вам пояснити. Просто мені треба було вас і ігнорувати, скажімо так.
Та вже пізно щось пояснювати.
Ей, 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 що ви так робите? Не треба, та ну... Ви що, селяни, ну навіщо ви так? Можна ж було просто мене дослухати, я б вам пояснив свою ситуацію, ви б мене точно зрозуміли.
А ось нарешті і ти, ну все, я тебе знайшов і тепер я можу тебе заарештувати, йди сюди.
Не зрозумів, хто це, поліцейський?
Поліцейський, поліцейський, якого ти вчора не врятував.
Та я просто можу пояснити, там така ситуація була.
А ти взагалі знаєш, що ти порушував закон, коли не рятував мене, в тебе була можливість врятувати, і ти цього не зробив.
Та я керувати автівку не вмію, я б не допоміг все одно.
Добре, але ти міг покликати на допомогу, і ти цього також не зробив. І я вчора цілий день сидів під цією автівкою, поки ввечері мене не знайшли.
Ну я розумію.
О, так ось тоді, я пам'ятаю, як ти мені не допоміг, коли я в пастці сидів, я ж попросив просто подай мені драбину.
Так, це я просто там ситуація така була.
Ви уявляєте собі, а мені він навіть воду не подав та не розповів, де вона знаходиться, просто пройшов скрізь мене і все.
О, та дівчина, пам'ятаєте, в пустелі також її зустрів. Слухайте, та зараз вони тут всі будуть збиратися. Ні-ні, друзі, мені це не треба.
До речі, Кавун, ти в селі більше не живеш, тому давай збирай речі, які залишилися після вибуху, та йди звідси.
Та ви зараз серйозно, так ж не можна.
А так як ти зі мною вчинив, так можна, ану, давай, розповідай ще.
Так, все, я так більше не можу, вони зараз всі тут будуть збиратися. Кому я вчора просто не допоміг. Тому краще десь в лісі сховаюся. О, друзі, а ви обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.